Сердечно вітаю вас, шановні глядачі, і бажаю Божого благословіння. Завтра Воскресний день, 20-та неділя після П'ятидесятниці. В цей день Свята Церква нагадує нам притчу Спасителя про багача і Лазаря. В цій притчі Господь говорить: був багатий чоловік, який одягався в вісон і парфіру, тобто самі одежі самих дорогих матеріалів, який кожен день блискуче пірував, і був бідний по імені Лазар, який лежав біля воріт багача, весь в струпах, і собаки приходили і лизали його струпи. Лазар бажав напитати себе крошками, які падали з стола багача, але ніхто йому цього не давав. Помер Лазар, і ангели взяли його душу і віднесли на лоно Авраама. Помер багач, і похоронили його. І, будучи в муках, в стражданнях, багач підняв очі і побачив вдалі Авраама і Лазаря на лоні Авраама. І каже багач: «Отче Аврааме, пішли Лазаря, щоб він омочив кінець свого пальця в воді і прохолодив мій язик, тому що я мучаюся в цьому пламені». Авраам каже багачеві: «Чадо, нагадай, що ти вже получив добре в своєму житті, а Лазар зле. Тепер він утішається, а ти страждаєш. Понад все це між нами і вами велика пропасть. Так що від нас ніхто до вас не переходить, і ніхто не може від вас перейти до нас». Тоді багач продовжив своє прохання і каже: «Отче Аврааме, тоді пішли Лазаря у дім мого батька, у мене залишилося 5 братів. Нехай їм скаже і розповість про все, щоб вони не попали в це місце мучення, де знаходжуся я». Авраам каже багачеві: у них є Мойсей і пророки, тобто книжки Мойсея і книжки, які написали пророки, нехай їх слухають. А багач каже: ні, отче, але якщо хтось з мертвих воскресне і прийде до них, вони покаються.
І Авраам каже, якщо вони Мойсея і пророків не слухають, то навіть якщо би хтось із мертвих воскрес і прийшов до них, не повірять. В цій притчі Бог відкриває нам багато духовних таємниць. Перше, що ми повчаємося з цієї притчі, це що таке благодарність. Дві людини, багата і бідна. Бідний Лазар терпів бідноту свою, терпів свої хвороби. Він не нарікав на Бога, все переносив з терпінням. Він не мав що їсти, Бог йому посилав, йому давали милостиню. Він не міг попасти до доктора, Бог посилав до нього собак, які лизали його трупи і таким чином лікували. Бог його не залишав. А коли Лазар завершив своє земне життя, то він був перенесений ангелами на лоно Авраама, в те місце, де знаходяться всі праведники, які перейшли в потустороннє життя, які чекають страшного суда Божого. Багач, навпаки, він був неблагодарний Богові. Він забув або не знав, або не хотів знати про те, що багатство Бог йому подарував. І Бог подарував йому багатство не для того, щоб він тільки для себе його використовував, а для того, щоб він використовував його для себе, скільки необхідно для нормального життя. І щоб він простер руку свою з милостиню тим, хто нуждається в цьому. Багач цього не пам'ятав, не знав, не хотів знати. Він був неблагодарний Богові. І закінчилося все тим, що він оказався в муці, він не був готовий прийняти в себе вічне життя і вічне блаженство. Таку силу має благодарність. Коли людина благодарить Бога навіть за гірке, за важке, за хвороби, за скорботи, то все це перетворюється, благодарність все перетворює її на користь. А коли людина навіть має багатство, має всі удачі, успіхи, вона не благодарить Бога, це все повертається для неї в шкоду. Від цього людина в кінці кінців страждає. Так що людина має за все благодарити Бога. І ще ми повчаємося з цієї євангельської притчі тому, що в майбутньому житті, потусторонньому загробному житті, між тими людьми, які знаходяться в пеклі, між тими людьми, які знаходяться на лоні Авраама або в раю, Велика пропасть. І ніхто не може перейти з раю, то ніхто не хоче переходити в пекло, але якби хотів, не перейде. І навпаки, з пекла ніхто не може перейти в рай, якщо він дуже цього хоче. Чому? Тому що це переміщення може зробити людина з допомогою покаяння. Людина розкається в своїх гріхах і переходить у місце блаженства. Но коли людина живе на землі з тілом, душа з'єднана з тілом, то Бог дає нам великий дар покаяння раді немощі плоті. І людина під час земного життя, вона може для себе зробити все. Вона може нагрішити, вона може покаятися і випросити у Бога своє прощення в любих гріхів. Коли душа людини розлучається з тілом, від неї віднімається дар покаяння. І вона для себе нічого не може зробити. Багач просив Авраама, щоб той післав Лазаря в дім його батька, тому що у нього залишилося 5 братів, щоб Лазар, воскресший з мертвих, прийшов до них, і вони побачили його і покаялися, і не попали в те місце мучення. Авраам каже, у них є Мойсей і пророки, нехай їх слухають. Якщо вони Мойсея і пророків не слухають, то якщо їх хтось з мертвих воскресне, прийде до них, вони не повірять. Кожна людина, нормальна людина, хоче вдосконалити свою віру. Часто нам здається, що наша віра була би більш досконалою, якщо б ми побачили якесь чудо, якщо б ми побачили якогось святого, який воскрес із мертвих, який прийшов з потустороннього світу і розказав нам про те, що там він бачив, що він чув, чим він насолоджувався. І нам здається, що ми це побачили, почули, то наша віра би дуже вдосконалилася, зросла. Насправді, віра вдосконалюється не від чуда, від бачення чуда, а віра вдосконалюється через особистий подвиг людини, через її особисте життя по заповідям Божим. Коли людина живе по Божим заповідям, то вона починає на своєму особистому досвіді пізнавати Бога. Отак пізнавати і розуміти Бога, як ми пізнаємо один одного. Так очевидно бачити Бога, як ми бачимо очевидно свого товариша поруч з нами. Людина починає переконуватися всіми своїми, і душою, і тілом розуміти і відчувати, що Бог є любов, що Бог є милосердя, що Бог є істина, що Бог є добро. Будьмо вдячні Богові за те, що ми маємо в своєму житті.
За те, що Бог нам посилає кожен день. Якщо людина вдячна Богові, то все те, що вона має, з чим вона зустрічається, і солодке, і гірке, приносить їй користь. Приносить користь в цьому житті, а ще більшу користь в майбутньому житті. Пам'ятаємо, що поки ми в тілі, Бог дає нам благодать покаяння, таїнство покаяння, дар покаяння. І ми потім живемо з тілом, ми повинні потрудитися, попіклуватися про те, щоб собі своє земне життя побудувати таким чином, щоб кінець нашого земного життя, скорботного, став початком вічного, блаженного життя. Божественні заповіді не є важкими. Просто нам так здається, коли ми ще знаходимося в стороні від них, нам так здається, що це такі мрачні, важкі, які обмежують усьому людину закони. Насправді божественні закони легкі, солодкі, приємні, світлі, і вони дають людині справжню свободу. Ту свободу від гріха, яка людині приносить користь і для душі, і для тіла. Нехай Бог береже всіх нас.